Можливо, хтось після цього подкасту захоче сам стати нутриціологом. Я вам серйозно кажу, ідіть. Я з дитинства зайвою вагою, але в мене це щелепа не ставала. Коли ми їмо мало, а отримуємо максимальну користь. Це дуже важливо, тому що жінки, які шукають себе, можливо, хтось після цього подкасту захоче сам стати нутриціологом. Це дуже важливо саме оцей покроковий шлях, тому що для мене було важливо, щоб справа, якою я буду займатися, перш за все приносила користь людям. Щоб це було корисно для когось, щоб я це робила, от то, що я хочу робити безкоштовно щодня. От що я роблю? Я зловила себе на думці тій, що я просто е, всіх своїх рідних і друзів, можна так сказати, задовбала інформацією про їжу. Вони їдять оселедець Матіас.
Угу.
Я розповідаю історію, звідки, що, в яких морях, який відсоток жирності, омеги, все.
Цікаво.
Що би хто не вживав, я розповідала, як впливає на рівень цукру, то-то-то-то. Тобто, так як я була в зайвій вазі, я з дитинства зайвою вагою, з дуже великими різними проблемами по здоров'ю.
Сьогодні у нас буде тема «Як схуднути і не здохнути».
Так. <laughs> Точно, і виглядати майже сорок ось так. Я зрозуміла, що це моя історія, мені дуже подобається схуднення, нутриціологія і так далі. Але і була ще одна частина, це ким я хотіла бути з дитинства. Хотіла бути з дитинства актрисою, працювати в медійному просторі. Мені було, чесно кажучи, все рівно.
Везет не на актрис, конечно.
Так, мені було все рівно. Співати, танцювати, телеведуча просто, на пароход я, на завод я. От, от я була така з дитинства. І я собі сіла на листочок, виписала, ким я хотіла бути в дитинстві, ким я хотіла бути в пубертаті, ким я хочу бути зараз. І я зрозуміла, що мені потрібно йти вести соціальні мережі. Але я не хотіла бути блогером, який показує просто якісь відносини, свої, там, вибачте, труси. І типу, ось я встала, ось моя кава. Мені важливо бути цінною.
Ось мої труси.
Ну, <laughs> така, а ось мої труси. <laughs> Ну, типу, бути цінною для людей, щось цінне нести і при цьому і бути в кадрі. Я зараз називаю свої соціальні мережі Ірина Т В. Мені не потрібно ваше телебачення, у мене своє телебачення.
Будуйте своє телебачення. Якщо ви досить думаєте, проявлятися вам чи ні, просто віднесіть для того, що раніше не було такої можливості. Раніше ти мог замовити тільки рекламу на Т В чи на радіо, а зараз ти можеш бути самою собі рекламою і просувати свій особистий бренд. Про особистий бренд трошки пізніше. І давай все ж про от цей момент, коли ти прийняла рішення. Все, я нутриціолог.
В цей момент я і зрозуміла, що я нутриціолог, але був страх. От ти задав мені питання про консультацію, коли в мене була перша консультація. Ну, це було страшно, реально, тому що одне діло, коли ти знімаєш безвідповідально відео, які йдуть в соціальні мережі, а друге діло, коли люди, люди самі почали питати, як до вас прийти на консультацію. Це відбулося через півроку ведення TikTok, тому що взагалі я думала, що я буду зіркою Ютубу. Що типу я зараз запишу якесь відео, викладу на Ютуб, воно залетить і все, але трошки було важче з Ютубом, але завдяки тому, що я хотіла розвивати Ютуб, я створила спочатку свій TikTok.
Це було ще до початку війни, і я розмовляла тоді російською мовою. І дуже легко почали заходити мої відео про трансжири, про цукри на російськомовну аудиторію. У мене просто моментально там за день три тисячі підписників пішло, і я така, ось воно, слава!
Зірка.
Так, ми зроб...
Акторка.
Да. Через тиждень почалась війна, все змінилось, я там не буду вдаватись в подробиці, як я перейшла на українську мову, так як і ти, мені було дуже важко, хоча я її чула з дитинства, але в мене це щелепа не ставала, язик не ставав, в мене було дуже багато хейту. Якось не про це зараз, насправді все це подолала, просто продовжувала знімати відео. От війну ходила по супермаркетам, мені дуже це було органічно, так як я пропрацювала десять років в рітейлі, супермаркет для мене, от я там знаходжусь в торговому залі будь-якого супермаркету, як у себе вдома, тому що я годин...
Я помітив по твоїм відео, особливо коли люди там, котрі працюють в цих супермаркетах, вони дивляться, хто це така, чому вона так впевнено себе тут веде?
Ну так, до мене підходять іноді керуючі, знайомляться, деякі керуючі кажуть, ми дивимося ваші відео, багато керуючих мене знають особисто, бо ми з ними працювали. Заступники керуючих підходять, здороваються. Я розповідаю, що я знімаю відеоконтент про їжу. Мене ще жоден охоронник чи жоден адміністративний представник не попросив вийти з торгового залу. Але мене ще й важко попросити, тому що ж я ж знаю законодавчу базу.
Да, молодець, так. Многогранна особистость. Так, перша консультація, як вона завершилась? Ну,
Перша консультація, вона була безкоштовна для знайомої моєї мами, і вона була така желеподібна. Це я не можу сказати, що це та консультація, яку я зараз проводжу, але мені було
якщо би її не було, ти би тут не сиділа на цьому подкасті. Якщо би її не було.
стовідсотково.
Якщо ти, можна я звернусь до людей, котрі пишуть дуже часто, що у них є синдром самозванця, що є, вони хвилюються про щось. От той, той шлях, котрий вибрала Ірина, він дуже важливий для кожного з вас. Пам'ятаєте? Напишіть просто, що ви взагалі вмієте по життю, що ви хотіли, да? І зараз, що ви хочете і можете робити. А потім третій крок, третій крок, що ви можете дати аудиторії, що вона цікавить цю аудиторію. Хочу зробити якийсь подарунок відразу. Слухайте, а, да, да, ну, маленький, ми ж на початку, там, ну, тема йде, багато людей, ну, зупиняються.
Зразу?
От хто хоче почати проявлятися і зупинився на цьому путі, що ви не можете провести свою першу консультацію чи почати розповідати більш про себе в Інстаграм, і не знаєте, як, як робити, поставте, будь ласка, дев'яточку, дев'яточку в цьому коментарі. Ні, не давайте не в коментарі, тому що вони тут загубляться, да? А потім Андрій не зможе вам, з вами... Андрій – це мій помічник геніальний, да, він не зможе з вами про, прокомунікувати. Хочу подаруйте, подарити Першим десяти людям безкоштовно. Пишіть дев'ять і подкаст нутриціології, щоб ми знали, що це ви. десять людей получать безкоштовну покрокову інструкцію, двогодинний воркшоп, котрий я проводжу чи на особистому менторстві, чи я проводжу в топових компаніях, чи в е, жіночих клубах. Я вам його подарую, тому що це дуже важлива частина. Тому що Іра розкриває для вас зараз шлях, як вона рухалась. І тому беріть, будь ласка, на чому писати, чим писати, і фіксуйте свій особистий план. Я навіть не думав, що ти так будеш прямо давати такі круті поради і інструкцію. Так що слухайте цей подкаст, якби ви за нього заплатили п'ять тисяч євро. От уявіть, як все зміниться в вашому житті. І так, я обіцяю, що першим, першим, хто напише в Instagram цифру дев'ять і подкаст нутриціологом, я особисто вам подарую доступ до цього воркшопу двохгодинного, котрий приводить до змін і фокусування.
Я хочу в свою чергу ще сказати, що якщо ми потрапили в ваш інфопростір, це не просто так. От якщо ви думаєте, от ви дивитесь на мене, на Ігоря, і такі, що це він таке розповідає про цей воркшоп? Я вам серйозно кажу, ідіть. Тому що я би тут не була, якби я не проходила ось такі воркшопи у Ігора. Вони просто amazing. Вони дозволяють зрозуміти, що все просто. І ви можете досягти всього, чого хочете. І немає стелі. Дуже важливо.
Немає стелі.
Чому я прийшла в нутриціологію? Тому що я ж хотіла схуднути насамперед. І у мене було таке питання, що їсти, щоби худнути, що їсти? Ключове, не їсти, не наїсти, а їсти.
Угу.
І е, вивчала раціони, вивчала їжу, е, вплив. Ну, тобто це вже чиста суто нутриціологія, як там їжа впливає на наш організм. І я зрозуміла, що для того, щоб, це буде зараз, можливо, банально, але для того, щоб наше тіло гарно функціонувало, для того, щоб ми мали багато енергії, ми не гладшали, у нас все правильно працювало, нам потрібно банально білки, жири, вуглеводи, вітаміни, мінерали, мікронутрієнти. І їх ми беремо з їжі.
Ти так швидко говориш, що типу, типу, всі в курсі. Ти, ти можеш трошки повільніше?
Ну, я ж працюю ротом.
Що, так, що... Да, я розумію, але ти можеш... Так, що необхідно людині, щоб бути здоровий?
Щоб бути здоровим, ми маємо отримувати свою норму білків, свою норму жирів, свою норму е, там, енергії у вигляді вуглеводів, свою норму вітамінів, мінералів, тобто мікронутрієнтів, мікроелементів, їх по-різному можна називати.
Угу. Угу.
І тут питання в тому, що їжа, та, якої зараз дуже багато, от е, сучасна їжа, її ще називають їжа по західному типу харчування, тобто фастфуд, напівфабрикати, тому що люди е, зайняті, люди багато в бізнесі, люди постійно кудись їдуть, рухаються. Зараз світ наш змінився, і ми вже не живемо е, так, як раніше, на, да, люди, які жили колись в всьому світі. І ми маємо десь цю їжу брати, і вона стала з низькою нутрицевтичною щільністю для людей.
З чим?
Низька нутрицевтична щільність. Нутрієнти – це ось ці вітаміни, мінерали
Нутриціологія – це є нутрієнти.
та nutrition.
Від слова nutrition.
Nutrition. А nutrition, то, то що внутрі, чи що це?
<laughs> Внутрі, внутрі, трішки внутрі.
<laughs> Nutrition.
Ну, ну, nutrition, їжа, food, нутрієнти, вітаміни, мінерали, поживна цінність. Тобто їжа з високою нутрицевтичною щільністю, що це таке? Це коли на одну калорію припадає максимальна кількість вітамінів, мінералів, жирів, білків, вуглеводів, там, умовно кажучи.
Угу.
Тобто, коли ми їмо мало, а отримуємо максимальну користь. Так ось, от саме в цьому і заключається суть нутриціолога, який вивчає цю їжу для того, щоб вже, як, як я кажу зазвичай, якщо ми вже їмо ці калорії, то вони мають нести нашому тілу максимальну користь. А їжа, якщо та, яка нас вбиває, насправді, я би хотіла тут поговорити трошки більше, тому що, по суті, якщо ми прийдемо зараз в супермаркет і візьмемо будь-який продукт, він нас не вб'є.
Цікаво.
Ну, тобто це ж не ціанід, який ми з'їли і впали, і вмерли.